Колядок співали і в Національному музеї народної архітектури та побуту України. До Пирогова з'їхалися фольклорні колективи, щоб показати різдвяні традиції. Які пісні співали і чим пригощали, розкаже Анастасія Муратова.
Сьогодні тут у Пирогові мали заколядувати сім колективів з різних областей України. Але через погодні умови зараз тут присутні три ансамблі з Києва та Київської області.
Радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш.
Столичний колектив «Веселий ярмарок» цього року відзначатиме своє десятиліття. Кажуть, колядувати на Різдво в Пирогові уже традиція. Приїздять сюди четвертий рік поспіль.
Христос народився. Радійте всі люди, в Христовій любові всі будьмо єдині. І ми, звичайно, що дуже любимо це свято, чекаємо, радіємо і з задоволенням показуємо. Бачите, в нас і коза, і маланка, і отакі всякі різдвяні забави ми намагаємось показати.
А колектив «Промінь» з Київщини в Пирогові колядує вдруге. До Різдва кожен учасник має традиційний автентичний костюм.
Це все ті прабабусі, пра-пра, оце такий у них одяг був, оце ще я, ти ж бачите, в якому красивому дітки. Це все ми повитягували з сундуків, от мешканців села, люди поприносили.
Одна з давніх українських традицій – розпис різдвяних пряників. Пані Вікторія каже, що таким святковим печивом можна привітати рідних.
Чим відрізняється звичайний пряник від обрядового, тобто святкового? Це йде святковий, на ньому малюються певні е, символи. Це найкращий гостинець для дітей, для колядників на Різдво.
А це колядка від народного ансамблю «Барви». Цей рік він відсвяткує сорокаліття творчої діяльності. Анастасія Муратова, Володимир Вістяка. Новини на Першому.